Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Тепер підскоки. Підскоки. А тепер побігли.
Принеси весна нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весна нам радощі, радощі.
Побігли.
Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчина гарна.
Побігли, кажу. Ідемо.
Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі сині веселі, хуртовинами садів. Принеси весна нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весна нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчина гарна. Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Тепер по колу. Тепер по колу. Просто коло. Коло, коло.
Співом солов'їним йде до нас весна, гомоном пташиним повниться земля, а яскраве сонце землю зігріва. Дні вже стали довші, це, малята, прийшла яка пора року? Весна! Діти, сьогодні у нас чудове свято, і ми будемо весну вітати, а ще з вирію дорогих гостей зустрічати. А допоможе мені весну привітати Артем, Вероніка Цельора, Маргаритка Рябікова, Артур, Софійка і Ростік.
Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється і весняна пісня лється. Ось берізка розпустилась і листочками вся вкрилась. І мов на свято вже зібралась і з весною привіталась.
Диво дивне.
Диво дивне дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку знайти?
Високо.
Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, так і в лісі задрімала.
Таке.
А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки.
Подолано.
По долинах, по ярах і весні вказали шлях.
Так, Маргаритка Рябікова, біжать.
Біжать, біжать хмариночки у небі вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко усміхається, цілує гай і сад. Листям одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечко сподівана весна.
Молодець, Артур, чути?
Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому. Ручаї рувкочуть, синій абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко у пташиному гніздечку.
Софійка. Ростік. Ще навколо.
Ще навколо біло-біло,
Та вже.
та вже сонечко пригріло. Із-під стріїв капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик нос підставляє, цуцик хвостиком виляє.
Вір.
Радіє довгожданним першим капелькам весняним.
Софійка, розказуй віршик. Забув?
Перві проліски цвітуть, перві джмелики гудуть. Ця прекрасна чарівна, в гості йде до нас весна. Скоро прилетять в гаї волосисті солов'ї, будуть радо щебетать, будуть весноньку вітать.
Молодці, діти, давай.
Ой, весна, весна, красна прийшла, тобі співає моя душа, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля, для тебе сонечко в небі Радість несе ключ журавля.
Який чудовий гарний день сьогодні всіх нас тут зібрав.
Я до вас прийшла, моя малеча мила. Чекали ви і дочекалися мене. Уже сніги навколо розтопило, моє яскраве сонце весняне. Дам наказ я весняному сонечку, ти тепліше, тепліше світи, щоб розквітла земля, наче квіточка, від любові, тепла, доброти. Я вітаю вас, малята!
Вітаємо ми тебе, веснонька! Який чудовий гарний день сьогодні всіх нас тут зібрав. Весна у гості завітала, радість і тепло нам всім подарувала. Весно красна, ми тебе чекали, і наші малята для тебе гарну пісню приготували.
Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості, є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадали? Молодці!
А ну-ка скажіть дружно. Сорока білобока.
Ану, давайте поки зустрічайте!
Добрий день, малята! Добрий день, весно красна!
Вітаємо тебе, сорока.
Доповідаю, доповідаю. Все зробила, в лісі сміття позбирала. Сніг усе я позмітала. На річках кригу сколола. Всю травичку розчесала. Сонечко вмила, все зробила, все зробила.
Молодець яка! А головні мої ворота ти відчинила, через які птахи збираються прилетіти до нас у Україну.
Так і знала, що щось забула.
О, що робити, що робити?
А ворота не відчинила. Вони ж чарівні, я їх сама не відчиню. Їх треба зігріти, а я сама не зможу. Хто допоможе?
Веснонька, сорока, не хвилюйтеся. У нас є малята, і вони вам допоможуть відкрити чарівні ворота.
Допоможете? Добре. Тоді все добре.
Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто купався, обіймається. Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто купався, обіймається. Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто купався, обіймається. Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто купався, обіймається.
Посміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто попався, обіймається.
Молодці, малята, сідайте на місця. Де ж вони забарилися? Ой, хтось телефонує. Алло, алло. Та ви що? Бурульку з'їв і захворів. І що? Аж увечері лікар прийде. О, та ви що? Ну добре, добре, до побачення. Ой, лишенько.
Сорока, що трапилось? Що трапилось?
Захворів, захворів золотий голос, який пташок з вирію зустрічає і їм дорогу показує, де ж наша Україна. Як же тепер птахи почують, куди летіти, де наша Україна, що робити?
То що ж зараз будемо робити? Можливо, ти нам заспіваєш?
Ой, <coughs> я ж тільки скрикеке вмію. <coughs>
Що ж робиться, що будемо робити?
Дітки, може, разом заспіваємо?
Веснонько, сорока, не турбуйтесь, не хвилюйтесь.
Допоможете?
Погляньте ж таки в нас малята. Вони голосно заспівають, і птахи почують, і знайдуть свій шлях.
Повернуться в Україну, так?
Так.
Ну,
Чуєте, дітки?
Ану, послухайте, малята. Прилетіли, нарешті прилетіли, прилетіли.
Дякую.
Я така рада, я така рада. Ой, а чи ж всі прилетіли? Чи не заблукали? Бо минулого разу жайворонка аж в Карпатах знайшли, а лелека полетів у холодні місця, так ледь не замерз. Чи всі ж прилетіли? Я хвилююся, хвилююся, чи всі долетіли.
Ой, сорока, ти кожного року турбуєшся, а даремно. А давайте разом з дітками всіх порахуємо, чи всі повернулися з вирію до нас в Україну.
Зараз перевіримо.
Порахуємо, дітки.
Давайте. Ну що?
А в тебе є чарівна пір'їнка?
Так, чарівну пір'їнку я візьму, гру веселу розпочну. Нумо, дітки, приєднуйтесь. В коло, всі ставайте в коло. Ні.
Ні.
Жайворонок прилетів і весну до нас привів. Жайворонка ми вітаємо і веселий танок починаємо. Летить пташечка додому і співає. Хто по голосу її відгадає?
Ластівка, вірно. Так, це ластівка.
Ластівка паняночка прилетіла, танцювати ластівка захотіла.
Ну.
Міланочка, Міланочка, ось так.
Знову слухаємо, малята.
Летить пташечка додому і співає. Хто по голосу її відгадає?
Зозуля, вірно.
Зозуленька ку-ку, ку-ку.
Пішли по колу, пішли по колу. Йдемо в серединку, в серединку. Хлопаємо. Назад. Пішли по колу.
Летить пташечка додому і співає. Хто по голосу її відгадає?
На плечі.
Ось лелека прилетів, діток у танок повів.
Ручки на плечі. Дистанція.
А як лелека ніжки піднімає? Високо-високо колінця.
Ваня, поправ там збилися. Ні, високо ніжку.
Летить пташечка додому і співає. Хто по голосу її відгадає?
Відгадали? Соловей! Соловей!
Соловейко тюх-тюх-тюх, потанцюємо удвох.
Парами вставайте!
А ручки з парами, вертушечка.
Парами, парами, парами. Парами, вертушка.
Повернули.
Молодці!
Бери, бери.
Поміняли ручку в другу сторону.
Раді вас вітати, пташечки милі, ласкаво просимо в рідну Україну.
Ну що, малята, всі прилетіли, давайте передивимось.
А ну перевіряємо, чи всі птахи.
Хто це, малята? Соловейко, вірно. Це що за пташка? Зозуля. А це що за пташка? Так. А це хто ж малий співучий такий? Жайворонок, жайворонок. А це наш лелека. Всі прилетіли, молодці. Всі здорові поприлітали.
Сорока, то дітки тобі допомогли?
Дуже допомогли. І ворота допомогли відчинити, і пісню гарну заспівали, та ще всіх птахів порахували. Молодці! Дякую вам дуже.
Ой, які молодці! А ти, сорока, запропонувала їм свою чудову гру.
Забула.
Ой, знов забула.
Зараз запропоную.
Дітки, пограємо з сорокою.
Пограйте!
Тож
Всі взялись за ручки, пограйте. Давай, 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 давай.
Сорокою вже час вирушати. То до нових зустрічей! До побачення!
Сороко, весненька, ми дуже раді, що ви завітали на наше свято, але просимо, залиштеся з нами. Ми ще з дітками приготували гарний таночок, який називається
Добре, ще трошки побуду.
Обов'язково залишусь.
«Пташечка».
Та й буду на майданчику на вашому літати. Та й хто іграшки забуває, я своїм сороченятам у гніздо складаю.
Малята, запрошую вас всіх стати на шоколадки.
Прилетіла пташечка щебетливая, проводжала пташечка зиму білую. Лети, лети, пташечко, сизокрилая, неси, неси весноньку нам на крилонька. Весну красную мою. Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, росами умилася. Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, де ж ти забарилася? Прилетіла пташечка під віконечко, закликала пташечка весну й сонечко. Іди, іди, веснонько, златокосая, неси пісню дзвінкую, стоголосую, стоголосую мою. Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, росами умилася. Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, де ж ти забарилася? Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, росами умилася. Ой, Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, де ж ти забарилася? Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, де ж ти забарилася?